Його слово жило там, де не було свободи. В Івано-Франківську вшанували пам'ять українського революціонера та провідника ОУН Степана Бандери. Своє життя він присвятив творенню національної держави. Зараз, коли російський ворог руйнує Україну, його постать продовжує бути актуальною для нинішніх борців за український суверенітет і територіальну цілісність.
З часів Петра Першого по нині Україна весь час має війну з одним тим самим ворогом, імперіалістом, який має величезні території, має масу національних меншин під своїм копитом, і вони там всі вже подавлені, і мало що одна Чечня пробувала визволятися. А Україна постійно стоїть твердо на, на стороні визволення, а на стороні визначення своєї державності для своїх дітей, для внуків навічно.
Степана Бандеру не зламала ні в'язниця загарбників, ані радянська агентура, яка полювала на нього роками. Він вірив, що незалежна Україна має право на існування.
Сьогодні, батьку Степане, твої ідеї, твої гасла. Сьогодні ці гасла допомагають нашим хлопцям, героям на Сході боронити українську державу.
п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року агент московського ка де бе здійснив замовне вбивство Степана Бандери. Нині ім'я провідника національно-визвольної боротьби стало символом нескореного духу українського народу. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.